Переосмислення з музикою. Засуджені, які відбувають покарання у Біленьківській виправній колонії, виступають у складі духового оркестру та вокально-інструментального ансамблю. У репертуарі, окрім зарубіжних хітів, чимало пісень, присвячених військовослужбовцям. Де та за яких обставин ув'язнені демонструють свої творчі вміння, знає наша знімальна група.
Гітара, клавішні, духові інструменти, баян та барабани – знаряддя, що знаходяться в арсеналі вокально-інструментального ансамблю та оркестру. У складі творчої групи шестеро ув'язнених. Як зазначають фахівці, варіанти урізноманітнення дозвілля засуджених сприяють їхній адаптації та ресоціалізації.
Они это все делают с желанием. И, понимаете, никому музыка и песня, она вреда не принесла. А я вот считаю тоже один момент такой, когда наши подопечные поют такие песни, как «Офицеры» и «Опера», это является и режимным вопросом. Видно, что они уважают тех людей, которые работают, которые повседневно занимаются ими, и в знак благодарности они вот исполняют эти песни.
Такі духові оркестри нині є в кожній виправній колонії, що діє на території області. Біленьківському вокально-інструментальному ансамблю вже близько 10 років. Склад творчої групи постійно оновлюється. До пісенного репертуару музикантів звикли не тільки підопічні колонії, а й керівництво.
У нас духовой оркестр играет каждое утро и каждый вечер при разводе на работу и съеме с работы. И планируем сейчас в будущем возобновить старую такую традицию, чтобы утро начиналось с гимна Украины, поднятия флага, и оканчивался вечер в 10 часов вечера, то же самое гимном Украины и опусканием флага.
Музичні інструменти для групи збирали по всіх усюдах. Частково допомогла адміністрація закладу, дещо подарували запорізькі підприємства. Кому змогли, допомогли рідні та близькі, які залишилися на волі. Творче хобі стало не тільки улюбленим заняттям засуджених, а й частиною їхнього життя.
Это своего рода хобби тоже, конечно. Ну, занимаюсь. Я раньше, вот, допустим, на свободе я занимался этим конкретно. И здесь тоже нашел, как говорится, свое я.
Год. Вот эту гитару, это, конечно, нахожусь с ней, не расстаюсь.
Приєднатися до завзятих активістів може будь-хто. Головне – бажання та мінімальний набір музичних навичок. Із власною концертною програмою музиканти виступають на всіх урочистих заходах, що відбуваються в колонії. Востаннє грали та співали, святкуючи День Незалежності України. Крім того, замислитися над власними вчинками засуджені відтепер можуть у церкві Святої Анастасії, що вже рік діє на території закладу.